Через танець та пісні виховують патріотизм і дух єдності у Васильковецькій громаді. Під час війни учасники дитячого танцювального ансамблю «Колорит» готують номери та виступають на благодійних концертах. Таким чином вони підтримують українських захисників на фронті. Гроші збирають для рідних та односельчан, які з перших днів війни стали на захист країни.
Мій тато воює, я його дуже чекаю вдома.
Каже, що скоро ся верне додому, що приїде, десь побавимо, купить мені щось.
Виступають юні танцюристи в селах Васильковецької громади. Однак не обмежуються географією рідного краю. Народні танці у своєму виконанні показують українцям та іноземцям за кордоном України.
Нас гарно там зустрічали, що ми з України, і ну, дуже дивувалися, що ми такі, ну, у нас війна, а діти такі були, знаєте, для глядачів вони таке життя несли.
Мені подобаються танці, і я з радістю прибігаю танцювати.
Я дуже люблю танцювати і дуже люблю Валентину, Валентину Олександрівну, що вона нас вчить, тратить час на це і вчить нас всіх танцювати.
Минулого року учасники танцювального колективу зібрали для українських військових майже триста тисяч гривень.
Вони розуміють, що їхні труди, їхні ці танці, співи це допомагають, допомагають безпосередньо їхнім батькам, безпосередньо нашим воїнам, які зараз знаходяться на передовій.
Вони мають куди прибігти, мають куди діти енергію, виступати в захваті, вони їздять виступати, по, по різних селах їздили, їм подобається, вони завжди вертаються щасливі і задоволені.
У Васильковецькій громаді не лише вміють добре танцювати, а й співати. У місцевому будинку культури репетицію проводять учасники народного фольклорно-етнографічного колективу «Джерело». Виконавці «Джерела» – це хлопці та дівчата віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. У їхньому репертуарі пісні, які ще колись виконували січові стрільці.
І це є велике патріотичне виховання, тому що такого пласту української пісні і музики, як ми маємо, особливо тут на Заході, не має жодний нарід.
Більше про те, як розвивають сферу культури у Васильковецькій громаді та як її мешканці підтримують військових, дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків. Випуск вийде на телеканалі T V чотири у неділю сімнадцятого вересня о чотирнадцятій годині.